Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона і наша гостя. Тепер вже вона у нас в гостях, Ірина Володимирівна Горбачева. Ми сьогодні не будемо їй мстити за свій позор чи ганьбу, як правильно сказати, да? Ми сьогодні спробуємо трошечки показати, чим же ж таки відрізняється гімнастика від бодібілдингу. Все дуже схоже, але все зовсім інакше. Якщо в гімнастиці там йде все на чистоту, на техніку, на координацію, то у нас все йде через м'язове відчуття. Тобто ми все підганяємо під себе, під своє нейром'язове відчуття. І зараз ми спробуємо показати. Я буду насипати вправи, а Юля, як профі по сідницям, буде пояснювати нюанси, як Ірині Володимирівні краще відчути ці сідниці, щоб вона нас згадувала і дня три не могла сісти просто.
Домовилась.
Ми будемо робити таке прекрасне відведення. Як
Берусь руками, ні?
Да.
ми
Так.
Тримаємось ручками.
обов'язково. Зараз Юля
Далі.
Відходити максимально назад.
виставить.
Відійшла.
Трішки відходимо.
Ще. Я вже не достаю руками нічого. Нахилитися?
Да, чуть-чуть.
Ага.
О, прекрасно. Тепер перехрестіть трішки.
Да, прекрасно. Хочу прекрасно.
Так.
І дивіться, тепер перекидаємо ніжку через канатик. Ні, ні, навпаки, навпаки.
Ой, вибачте. Так.
Да, розвертаємо трішки носочком назад.
Угу.
Да, і трішки зміщаємо до цієї ноги.
Так.
Угу.
Тепер це у вас опорна ніжка, ми розгинаємо в коліні, да, впираємось п'яткою, таз витягуємо назад.
Да. Так. Да.
О, ручками тримаємось і піднімаємо прив'язану ніжку наверх.
Угу.
Пауза. І повільненько опускаємо вниз.
Угу. Повільно, да?
Да, знову піднімаємо наверх.
От. Відчувається клас гімнаста. Ножка така натягнута, коліно вирівняно.
А як треба зігнути?
Ні, ні, все хорошо.
А носочок як там треба його натягувати, не треба?
Ніхто не філонить, якраз хорошо.
<laughs> Да, добре, дякую. Ну, це перша вправа, тому я не філоню. <laughs> Почекайте, на третій вправі я буду стогнати, мабуть, буду вже щось вигадувати своє.
В чому клас роботи з гімнастики? Висока координація. Тобто, щоб ми не сказали, зразу рух раз, два, якби пішов. А тепер по відчуттям, Юля, що там треба?
Що в мене по відчуттям?
Все прекрасно відчувається.
Да, чесно, я відчуваю сідниці тієї ноги, що відвожу, а також ще тут у мене йде навантаження.
Угу. Стабілізація йде.
Да, бо я впираюся на неї.
Кількість разів ти сказав?
12.
Я не рахувала, напевно, вже десь було 12.
12 разів.
Думаю, разів 8 було, да?
Ага, так.
А Юля не рахує.
Оце ж я вже почала махлювати вже на першій вправі. Ну, в гімнастиці так завжди.
Юля не рахує, але <laughs> рахує. Да?
А вона, звичайно, рахує. Я думала, що вона трошки відволіклася.
Угу.
О, готово.
Тепер
Да, реально відчуваю тут і реально відчуваю тут.
змінюємо положення ножик, тепер перестібаємося навпаки.
Так. Так. Другу ногу чи що?
Да, і до упорчика. Да, тому що я дуже довго пам'ятала вашу одну ногу.
Так.
Яка мене ввечері пекла.
Так. А, ну, вибачайте.
У Юлі просто фішечка, їй, не дай Бог, то на одній нозі зупиниться, треба дві робити, ну потім другу зразу.
Да, так.
Вона потім просилася, каже, я дома тепер буду присідати.
Присідаю дома.
Переступаємо.
Відійшла до упору, зараз я.
Це у нас пряменька ніжка.
Так.
Прямо да.
Угу.
На опору опираєтесь.
Щас зробимо так, щоб пекло, да? Хорошо.
Вниз і наверх. Пауза. І вниз.
Тут уже бачимо гнучкість, да?
А як? Ну, треба.
Класно, просто класно, просто супер. Коли вистачає гнучкості навіть, коли можемо втримати там прогин в попереку, коли можемо красиво відвести ножку.
Ну, да, відчуваю чудово.
Ми філонимо, да, не Ні, тримаємось.
А, вибач, вибач.
І коли ніжку опускаємо, оцієї не допомагаємо.
Ага, добре, вибачаюсь.
Ну, тут навіть видно вже, що дуже добре включається сідниця.
Да, я це відчуваю.
Тобто я вже
Це дійсно так і є.
не треба дуже сильно там підсідати, просто стоїмо, прожимаємо. Да, да. О, клас.
Ну, чудово. Мені сподобалось.
Юля, ти рахуєш?
Я
Ну, плюс-мінус було 12.
відчуваю, я вже не встану. Мабуть, вже зараз і не піду. Можна знімати? Да, я сама зрозуміла, як це виконується.
Додамо трошки ваги, да? Ще підходик зразу зробимо, да?
Далі. Да, реально відчувається, чесно вам скажу.
Туди ж. Давайте ще з п'ятнашечкою ще один підходик зразу зробимо зараз.
Все-таки вирішив
Це ж саме?
По 12 разів. Да, те ж саме. Ну
О, Бог.
Це не я.
У мене вже ноги тремтять.
ми ж працюємо зазвичай підходами, тобто.
А, які ви хитрі.
А це ми зразу зараз так, да. Це ми зразу.
Я думала, ми просто попробуємо, а тут, оказується, не просто попробуємо, а буде тренування.
Нічого.
Ви мене трошки не попередили.
Це ми просто вперше, щоб вже у нас сідниця була добре так підлита, щоб ми далі вже просто не дуже напружувалися, щоб її відчувати. То ми її зараз зробимо таке, як попереднє включення, попереднє виснаження її. І потім вона вже, хочемо чи не хочемо, буде скрізь вмикатися. Хотів спитати, чи Юля згодна, потім розумів, що
Юля, ти мала бути зараз не згодна. Тут є у цій спортзалі є жіноча солідарність, що вона відсутня, лише тренерська.
Юля то згодна. А ми ще й двері закрили.
Значить так, то тільки тренерська солідарність, я вас зрозуміла.
Принцип того, що замкнули в підвалі.
Тому я зрозуміла, що вам мене не шкода. Добре, добре.
Нічого.
Нічого, ви зато приїдете, потім Іллі скажете, типу, ти був прав.
<laughs> Да. У тебе руки, а в мене сідниці. Ні, реально відчувається.
Жалості там немає.
Це да, це 100% навантаження чудово, да. Це реально я відчуваю так.
Нічого, де там оператор? У мене теж відчувається <laughs> на руках. Все нормально.
Так.
Було класно. Ми потім ще годину тут з Юлією не могли заспокоїтися і тягали. Я спеціальні вправи підготовчі робив, щоб ваші трюки для дітей 4 років потім зробити. Я вже понаходив, як нічого. Потім, коли побачився наступний раз, то ми потім як забіжимо до вас у зал, там,
То вже ви мені будете там показувати, да?
як позирнемося знову.
<laughs> Я тоді вже Ілюху візьму, хай Ілюха вам показує.
Боюсь, він мені той комплекс рук не пробачить.
<laughs> Зараз виконує тричі на тиждень. Зараз у нас такий період відпрацювання нових елементів, вивчаємо нові підготовчі вправи і заодно качаємо за вашим комплексом руки. Так як перед Олімпіадою ми більше місяця це робили, так і зараз в нього місяць, тричі на тиждень ваш комплекс
Коротко про підготовку гімнаста, да? Тим, кому муляє, чи там комусь.
виконує. Обов'язково в кінці другого тренування, а після того ще робить 8 тонн штангу піднімає після вашого комплексу. Тому воно ще більше буде навантаження. Ну, ми тони це він бере скільки і рахуємо, що було 8 тонн.
Ну да.
Ну, у нас так є в гімнастиці. Не знаю, як у вас це рахується, у нас так.
Ну, ви в тонажі, правильно.
Дуже крута вправа.
Так, покажеш, що робити?
Ага, ти покажеш?
Можете показати?
Та я не покажу, я туди навіть не влізу, не то, що це.
<laughs>
То ж вправа така жіноча, компактна.
Жіноча солідарність.
Опа, дякую. Так, тут вона вже спрацювала, я помітила, поки Микола моргнув трошки.
Да, я так і зрозумів, що варто було тільки звернутися.
А що? Я одразу <laughs> нагадала.
Я б Юлі не довіряв, вона може сказати, що менше поставила, сама могла поставити більше.
Так. Я зрозуміла. Так. Там на лікті.
Так, стаємо на опорну ніжку наперед.
Добре.
Тут можна на лікті, ручкою можна опертися в тренажер.
Угу.
Це я так роблю.
Угу.
Далі інша ніжка у нас фіксується.
І я відвожу.
Піднімаємо наверх, пускаємо трішки вниз колінком в сторону.
І втискаємо.
В сторону. Угу, не донизу, а по діагоналі від себе, да? Угу.
Так тоді чітко працює сідничний м'яз.
Чому я кажу, щоб Юля тут більш пояснювала, тому що якби моя задача зробити так, щоб воно кудись діяло правильно, а от по відчуттям, то у нас вже не спорт.
Да.
Я ж так сідницю не качаю, як вона.
Ну да, да. Це жіноча справа, да?
Ну, я думаю, да.
<laughs> Так, Юля, зараз я спробую, ти мене відкоригуєш, коли я стану в оцю цікаву позицію. Так.
Нічого, зараз все буде. Ти ваги поставила.
Поки там Коля відвернувся, поки там Коля відвернувся, то я... Так.
Де там у нас нолік, да?
Да, там, а у вас ноліка нема, тут тільки 10. Це вже неправда. Так. Так.
Пожаліємося Іллі, що зменшила собі вагу тренер.
Юля, що там?
Штовхаєте наверх.
Ні, я правильно стою?
Так, ідеально стоїмо.
О, там.
Так, виштовхуємо раз і тихенько опускаємо вниз.
І не завалюємося в сторону, намагаємося.
Стоп. І знову піднімаємо.
Так, почекай. Я дуже змахлювала.
Більше треба ваги, да. Бо тому вже треба на себе відтягнути.
Я дуже змахлювала. <laughs> Я не відчуваю, да. О, чудово, тут я хоч. Так, до кінця, да?
Так, вверх до кінця, стоп. І тепер наверх.
Ага.
Виштовхуємо.
Ну, не...
Щоб вона не встигла відпочити, я зрозуміла.
Амплітуда коротка, якщо опустимо вниз, то включиться квадрицепс.
Да, да. Да, я так і поняла, да, я так і зрозуміла. Фух, да, реально.
Це був п'ятий і дихаємо.
Видих, коли випрямляю.
Так, на зусиллі.
От коли в навантаження виходимо, да. Принцип насоса. Де натискаємо, там і видихаємо.
Да, я відчуваю, чесно.
Угу.
Друга.
Це буде 10-й. Ще два залишилось.
А, Юля.
Тут не вийде, да?
Я не пам'ятаю, ти пам'ятаєш? Кажу. А скільки треба? 15?
12.
12.
Вже є. Можна опускати.
Добре. Дякую.
Типа, кажи, Юля, що там по колоді, да?
Другу? Зараз підемо в зал нагору. Я тобі зараз буде третій випуск буде. Бо то було ж мене просто, тепер у мене буде помста. Так. Кажи мені.
Трішки, да,
Кажи, ну, хвостом було.
Я правильно то? А, вибач, я не бачу. Угу. Можна?
Да, і штовхаємо.
Я тебе там не зачеплю?
Ні, ні, все хорошо. Я вже звикла. Знайшла своє положення.
Що попадає, да?
Один раз, кстати.
Да, зараз і верх сіднички відчуємо.
Ну, я і на опорній нозі сідницю відчуваю, якщо чесно.
Ну, вона як стабілізатор виступає зараз, тому що тримаємо позу.
Да, і вона також навантаження має.
Ну, тут же ж і клас, тому що поки робимо одну, друга там не дуже і зовсім відпочиває, все одно кров притискаємо та лімфу до неї.
9.
Я так відчуваю, треба готувати на бікіні. Ірина Володимирівна.
Я б з задоволенням, хоч і 40 плюс, ну можна було б реалізувати мою цю, як там, мрію.
Ну, то чого його? Чого його то?
Все, да?
А чому б і ні?
Так, да, опускаємо.
О, дякую.
І дуже акуратно.
Так.
Ми тепер будемо по принципу, будемо один з одного знущатися онлайн-тренуванням.
Домовилися, я тільки за вже отак відчуваю.
А ми просто скажемо, у нас вимкнули світло, нас немає.
Ні, та тут же як назло, там же ж вікна є, розумієш?
Да, ну реально відчувається.
Там не профілони.
Тут вона фонарики.
Ми присідаємо, ми попу тягаємо назад, поясничка в прогиб не дуже глибоко.
Угу.
І піднімаємося за рахунок того, що ми видавлюємо коліна в сторони, от максимально на вставанні. Ми роздавлюємо коліна в сторони, зовнішню частину стопи, і таким чином ми активуємо отут ось оцю всю зону.
Добре.
А тепер Юля покаже зі штанги.
Спробую.
Я не люблю.
Але треба, да?
Я показав би сам, але оскільки в мене руки ще досі логічно не працюють.
Так. Угу. Угу. Так, розумію.
Попа назад спочатку на присідання, оттягуємо.
А зараз я
А коліна дуже сильно не тяни в сторону. А тепер коліна в сторони і вставай. О, ми начебто піджимаємо попу чуть під себе.
Да, я сідниці зжати. Угу.
Потягнулися назад і потім коліна в сторони пішли. Але тут одна фішечка є, коли ми сідаємо, ми не давимо їх в сторони дуже сильно, тому що трошки травма небезпечна.
Да.
Сідаємо, ми просто тягнемося, а коли встаємо, тоді раз і виходимо на цю зовнішню.
Назад. А коли встаємо, йде навантаження, тоді добре, зрозуміла.
Тоді роздавлюємо.
сідницями тягнемо.
Угу.
Ну, я так просто каже, тягнемо сідницями.
Спробую. Угу. У неї вони готові, ці сідниці.
Пояснила. Ну, ми спеціально трошки по висоті.
У мене то вони ще ж не готові.
По висоті нормально. <clears throat> Ширше. Носочки в сторони більше. О! А тепер підстрахуй. Попу, коли сідаємо, попу назад. Встаємо. Зараз колінами в сторони. О! А тепер попа пішла просто назад.
До мене тягнемось. О, да.
І по коліна в сторони. О! Розжимаємо, да? І обов'язково, коли встаємо, видих. От коли встаємо коліна не вперед, а в сторони, от максимально. Тягнемося спочатку, звичайно, і пішли коліна в сторони. О, да. Ну, тут ще є нюанси.
І п'яточки не відриваємо.
Ірина Володимирівна у нас розтягнута у всі сторони.
Неправильно? А, правильно.
Шпагати може сідати просто.
П'ятки, да.
І тут ми бачимо, що коли коліна в сторони, то вона зразу так, як розводить, то розводить коліна. І ловимо це відчуття, зараз попа назад. Тянем, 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 попа назад, сідаємо, сідаємо, попа назад, назад, назад. І пішли коліна в сторони. І роздавлюємо. О, на зовнішній частині стопи. Є відчуття трошки в сідницях?
Є, але ще і не спини трошки, наче, чи ні?
Квадри ще прокачувати, так?
А низ, да.
Не, да, поясничний відділ, бо наче ж, коли таз назад, то приходиться вигибатись.
Ну так. Да.
Ну, це як правду кажуть, що сідниця і спина, вони між собою утворюють
Пов'язані, точно так же в нас.
анатомічний поїзд, і тому так і виходить, що якщо слабкий поперек, то людина сідниці не натренує.
Готово?
Якщо сідниці слабкі, то будуть питання зі спиною в процесі.
Я навіть впріла.
Тобто ці м'язи дуже між собою взаємозв'язані.
Да, у нас точно так же в гімнастиці, щоб зробити якось там, підтягнути низ спини, да, то ми змушуємо спортсменів тягнути сідниці в себе, і тоді вона робиться кругла, як нам потрібно.
Я ж кажу, анатомічний поїзд вмикається.
Да. Да. У нас точно так же ми використовуємо цей момент. <laughs>
Спробуємо підйому таз легенько.
Давай.
Ото поки що та кіл 40 постав. Скільки там.
До кінця це на самий низ?
Отже, Юля покаже зараз підйом тазу. Давай. Ну, Юля покаже лайт-версію. Єсть?
Угу.
Ручками позаду.
Да, бачу.
Змістись трошки, щоб вони, мабуть. О! Поперек звільняємо, опора під плечі і під стопою. І тепер просто прожимаємо сіднички. Горіх. Стискаємо і ламаємо.
Угу. Угу.
Нічого складного, це, в принципі, той самий сідничний місток, але така комфортна версія, скажімо так.
Да, схоже. Угу, угу.
Ну, ми зараз вам зробимо некомфортно.
А, зрозуміла. А то я так вже зраділа, а тепер зрозуміла, що все в порядку. То злякалась, думаю, буде якось комфортно.
Ви вище коліно, так ось сюди.
Ага, одягаю одразу, добре.
Да. Додаємо резиночку.
Так.
Я при стабільності.
<laughs> Да, це точно. Тут вище, а нижче, нижче, так.
Чуть-чуть нижче, до колін ближче. О! А тепер застрибуємо.
Так, сюди.
Плечі туди, ногами стаємо на всю стопу. О, все. А тепер з'їжджаємо вниз. Ще, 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 ще надо, ще надо.
Угу.
О. А тепер просто.
Коля, ти впевнений, що я це підніму?
Ні-ні-ні, та щас побачимо.
Ти що?
Коліна в сторону тепер. О!
Я це не підніму.
Пробуємо.
Правда?
Ну, то, це ж зайва скромність. Тримаємо коліна в сторони. О, так, да. І натискаємо в резинку і одночасно витискаємо. Таким чином ми просто в двох напрямках будемо діяти на сідницю. Класно вмикається яка частина нижня, правильно?
Сидіть.
Да.
Не тільки нижня повністю.
Ну, Юля любить цю вправу, тому що це її, якби. А тепер не так низько. І пішли вгору. О, от тиснемо весь час сідницю. Да. Тому що якщо ми дуже низько опустимося, то ми ще в біцепс стегна залітаємо.
Розумію, так. Да.
І ще 6 разів. Раз, коліна тримаємо.
Коля,
Це Юля рахувала. <laughs> Ще 4.
це вже важко, чесно.
І ще.
І ще два рази. І останній трошечки натиснемо і притримаємо. О, так, хорошо.
Чудово. Я все відчула. Навіть я відчула, що я ще жива. <laughs> Ще мене не добили. Дякую, супер. Дійсно, я жива.
Легку фіналіті чим зробимо? Болгарами, мабуть, да? От тут задача розтягнути оцю сідницю.
Угу, ну, в неї це теж вмикається.
Ну, вона просто хитра, вона ще прижимає ногою трохи. Але по суті принцип весь іде, що ми розжимаємо отут із сідниці. Зараз на камеру вона, да, покаже.
Добре, добре.
Вже вона опитна, вже спробувала цю вправу.
Угу. Угу.
Я зрозумів, що Юля робила з лівої ноги. Тому що вона переживала, що праву не дадуть зробити, і вона ж <laughs> праву ж ми качнули біля колоди.
Ну, да. Так.
Хорошо.
Добре, спробуємо.
Ну, в принципі, нічого складного наче немає.
Зараз спробуємо, головне правильно стати.
Трошки, да. О. От, щоб коліно гостре не було. Зараз ми.
Тут гостре 90 градусів, тобто трошки більше на...
Да. Ми сідаємо, ми розтискаємо сідничку.
Отак. І виштовхуємо через низ.
Ми сьогодні так пробуємо лайт-версію.
Да.
Домовлялися,
Нижче, да? Угу. Добре, добре.
Корпус можна пускати наперед.
Угу.
що всі вийдуть своїми ногами, тому от
Амен.
чудово. Кажу, що класно тренувати гімнастів, скажи, от. Координація тільки раз, два і все.
<laughs> Дякую.
У мене зранку вже всі суглоби. <laughs> Сказала добрий ранок.
От в бодибілдингу принцип який? Ми спочатку на початковому етапі виконуємо рух, технічно намагаємося виконати, а потім в процесі ми проходимо трошки на інший рівень, тому що ми вже цей рух виконуємо за рахунок спочатку напруження правильних м'язів.
Другу? А, угу. Добре.
От ми спочатку тоді ловимо м'яз, а потім уже через нього йде рух. Тобто ми трошечки навпаки викручуємо своє мислення. А тоді виходить дуже класно. Але на початковому етапі спочатку от йде така чистота техніки, руху, але як тільки людина відчула, чим вона працює, як, то потім уже, звісно, що що спочатку опускаємося і потім тупо стискаємо м'яз цільовий.
Навантаження за счет ваги, да?
О, і він нас починає виштовхувати.
Да.
От класно відчувається у мене, як оті присідання в широкій стійці, що спочатку там раз, два підловив, і потім уже просто скоротив, трошечки відпустив, знову скоротив, відпустив, все.
Угу.
А воно вже само собою там відбувається якийсь рух.
Фух. Виконано.
Ну, класно.
<laughs> Дякую. Дякую.
Ну, то вже є комплекс тренування для сідниць.
Це точно, да. Я запам'ятала, буду виконувати, використовувати в своєму житті спортивному.
Ми ще потім відеоінструкцію ж <laughs> скинемо на YouTube, і можна буде подивитися, що так, що не так.
<laughs> Да, дякую.
І потім ще спеціально будемо додавати. Так і будемо говорити для кого.
Домовилися, я тільки за. Домовилися.
Ну що, 5 є?
Я думаю, що досить. Для тренування сідниць 5 вправ зазвичай достатньо.
Дякую.
Значить, виконуємо 3-4 підходи по 12-15 разів. Поки що так. Силових ми не використовуємо. Ми спочатку попрацюємо на те, щоб добре їх, як то кажуть, промити.
Ну да, активізувати, а потім та вже.
І за рахунок цього збільшити об'єм, а потім вже йде мова там про білі волокна, про червоні волокна, тобто тут тоді вже трохи то вже на зв'язку. Ірина Володимирівна, ми дуже вдячні, що ви до нас прийшли в цей ранковий час. Ну, хто не розуміє, то випуск знімається всього 7:30 ранку. Тобто це треба ще мати стальний характер, щоб так от прийти. По-чесному, відпрацювали, зробили. Нам уже трохи легше стало сьогодні. Що щось там почалося. Як ваші відчуття?
Ну, мені дуже сподобалося. Я дещо, звичайно, розуміла, що має відбуватися, тому що я за вами стежу, ви моя команда, ви моя спортивна сім'я. Я трошки вже була завчасно налаштована, але я дуже задоволена, мені дуже сподобалось, буду це використовувати, і дійсно це воно працює, і дійсно я відчула, що я жива. Дякую вам велике.
Підписники, з вас лайки, підписка, пересилки, да, правильно кажеш?
Репости. Скріншоти друзям.
І обов'язково коментарі.
Дякуємо.
На все добре.